Не хочеться дорослішати, коротше, ось про що я. Бо завжди, коли про це думаю, приходжу до висновку, що будь старим — це хуйня. От знову ж таки, я бачив свого батю. Мій батя — це найдоросліша людина в родині. І ось що зазвичай їв мій батя. Мій батя їв або те, що, можливо, пропало, або те, що хто-то не доїв. Тобто найстарша людина в родині взагалі нахуй свіжу їжу не отримує. Такі правила, коли ти найстарша людина. Я виріс в звичайній провінціальній родині. У нас, якщо набиралася ванна на помитися, вона використовувалась по максимуму прям. Якщо набиралась ванна, в ній милась вся сім'я. Обов'язково. І ми про це ніколи не домовлялися, але чомусь ми це завжди робили по возрастанню. Спочатку моя молодша сестра, потім я, потім мама, і потім батя просто заходив в жижу із говна. Я не знаю, він просто заходив не в воду, а в субстанцію, яка складалася з води, бруду, жіночого волосся і катишків моєї сперми. Йому приходилось. Що-що, не розчули, да? <laughs> Повторить? <laughs> Йому приходилось всьому митися, уявіть собі. Ви ще задаєтесь питанням, чому від дорослих мужичків трошки підванює. Да вони миються в лайні, блядь. Проявіть повагу. Їм після ванни ще треба душ додатково приймати. Що це за життя, господи?